Польща найближчими днями передасть Україні чотири винищувачі МіГ-29. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда. Зазначається, що чотири літаки доставлять в повному робочому стані, а решту літаків ще обслуговують і готують. При цьому Дуда не назвав точну кількість МіГ-29, які Польща надасть Україні. Дуда пояснив, що Польща передасть літаки, які були на озброєнні протиповітряної оборони. Можна з упевненістю сказати, що зараз ми буквально доставляємо ці міги в Україну. Ми маємо ще десяток таких мігів. Це ті літаки, які ми отримали на початку 90-х. Це останні роки їх експлуатації відповідно до їх технічних можливостей, зазначив президент. Польський лідер наголосив, що Польща замінить радянські МіГ-29 літаками FA-50 з Південної Кореї, перші постачання яких очікуються наприкінці року, а також американськими F-35.